Вітаю, любі учні, любі підписники! Сьогодні ми виконаємо цікаве завдання, яке допоможе вам розвинути навички роботи з таблицями в електронних таблицях. І так, прочитаємо мову задачі три, яка знаходиться на сторіночці сто вісімдесят два. Створіть таблицю про п'ять країн Європи за наведеним зразком. Знайдіть в інтернеті потрібні дані та заповніть ними таблицю, використовуючи відомості в рядку стану, визначте та запишіть у зошит сумарну площу зазначених країн і загальну кількість населення цих країн. Відформатуйте таблицю на власний розсуд, оформивши заголовок таблиці, ширину стовпців, межі клітинок і всієї таблиці, заливку клітинок, вирівнювання даних у стовпцях тощо. І збережіть електронну книгу у вашій папці у файлі з іменем завдання шість два три. І так, нам потрібно створити таблицю з даними про п'ять країн Європи за наведеним зразком. І так, давайте з вами відкриємо табличний процесор Excel, створимо пусту книгу. І я зараз зроблю скріншот для зручності. Додам поки що в електронну таблицю, контрол В, зменшу масштаб зображення, ширину. І давайте подивимося, збільшу масштаб сторінки, щоб вам краще було видно. І тепер давайте створимо дану таблицю. У клітинку А два запишемо такі дані. Країна, запишемо Україна, Німеччина, Франція, Польща і Італія. Далі. Давайте з вами в клітиночку Б один запишемо країни Європи. В клітиночку Б два запишемо площа країни. І в клітиночку С два, давайте одразу змінимо ширину, тому на перетині стовпчика Б і С двічі натисніть ліву кнопку миші, а в клітиночку С два запишемо наступний текст. Кількість населення. Записала. І так само на перетині стовпчика С і Д можете натиснути двічі лівою кнопочкою миші. Далі, давайте з вами бачимо, що у нас три стовпчика, тому ми можемо виділити діапазон А один, С один і в групі вирівнювання поставити об'єднати та розташувати в центрі. Давайте одразу змінимо тип шрифту.
Так, задайте накреслення, колір можете задати. Накреслення ми задали жирний і курсив. Далі можете задати колір заливки. Далі давайте виділимо діапазон А два, С сім. Тип шрифту поставимо з вами, нехай буде монотайп курсив. На перетині стовпчика А і Б двічі натисніть ліву кнопку миші, щоб визначити автоматичну ширину стовпчика. Далі виділіть діапазон А два, С два, поставте вирівнювання по центру, переносите текст і а, зробіть напівжирний, і вирівнювання посередині ще. Так, зробили. І давайте з вами задамо ще тут колір заливки і зробимо, наприклад, ось такий колір. Є. Тепер я вам пропоную наступним чином зменшити все ж таки ширину стовпчика Б і зменшити ширину стовпчика С. Записали. Далі. Виділіть, будь ласка, діапазон А два, С сім і в групі шрифт відкрийте, будь ласка, межі і виберіть, будь ласка, в кінці додаткові межі. Відкриється діалогове вікно. Тут оберіть, будь ласка, наступну межу, як я показую, ви бачите, да? І задайте, будь ласка, нехай це буде межа верхня. А ще можна задати колір. Давайте колір ще межі задамо. Ось такий блакитний колір я задам. Виберу ще раз межа верхня, задам з лівої сторони збоку, з правої сторони і нижню межу. Є, задала. Далі я виберу іншу межу, задам їй інший колір і поставлю ці межі ось тут всередині. Ось таким чином. І натисну на кнопочку ОК. Подивіться, яка у нас вийшла форматована табличка з межами. Ось ми з вами оформили на власний розсуд. І ще ми можемо ось тут змінити також колір. Давайте виділимо діапазон А три, С сім і зробимо заливку. Додамо, наприклад, іншу заливку, або можна вибрати інші кольори і обрати якийсь там рожевий, наприклад, колір. Окей. Ось таким чином ми з вами створили табличку. Далі. Тепер нам необхідно знайти в інтернеті потрібні дані про п'ять країн Європи. Тому я зараз відкрию браузер, відкрию нову вкладку, відкрию пошукову систему Google і в рядку пошуку я запишу площа і населення європейських країн. Площа і населення європейських країн. Відкриємо з вами Вікіпедію. І ми бачимо, ось у нас є табличка. Давайте я поставлю вікна поряд, і ми будемо шукати спочатку інформацію про Україну. Спочатку ми з вами запишемо площу, а потім населення. Відкриваю, шукаю Україна, дивимося площа, копіюю, контрол-С і правою кнопочкою миші спеці... можна вставити, да? Використовувати кінцеве форматування. Зверніть увагу, це для того, щоб не форматувати. Далі, і виділимо з вами кількість населення. контрол-С і правою кнопочкою миші використовувати кінцеве форматування. Шукаємо інформацію про Німеччину. Так, ось, можна одразу спробувати контрол-С і ось тут контрол-В. Але ви бачите, при контрол-В у нас змінюється форматування, тому краще правою кнопочкою миші і вибрати використовувати кінцеве форматування. Так буде набагато краще. Далі шукаємо наступну країну Європи – Франція. Виділяємо, копіюємо і правою кнопочкою миші параметри вставлення використовуємо кінцеве форматування. Наступна країна Європи – Польща. контрол-С і правою кнопочкою миші вставляємо. Італія, остання країна. Додали. Рухаємося далі. Тепер подивіться, використовуючи відомості в рядку стану, нагадаю, ось у нас рядок стану, і в рядку стану нам треба визначити і записати сумарну площу зазначених країн і загальну кількість населення цих країн. Я вам пропоную це зробити прямо в електронній табличці. Тому ми виберемо з вами клітиночку ось тут бе вісім, бе вісім і запишемо зараз з вами загальну, загальну площу зазначених країн. Для цього, як в попередньому відео, ми маємо виділити діапазон і подивитися сумарну площу країн. Але давайте згадаємо. Я виділила діапазон, і ми пам'ятаємо, що у групі число нам обов'язково треба поставити формат числовий і зменшити розрядність. Далі, так само кількість населення. Я виділю діапазон, поставлю у групі число формат із роздільниками і зменшу розрядність. І тут також можна ще навіть дійсно поставити також формат із роздільниками і зменшити розрядність. Давайте краще ось так от використаємо. Далі, тепер виділяю діапазон бі три, бі сім і дивимося. Сумарне число запишемо з вами. Записали. І так само про кількість населення. Виділяємо. І цей діапазон також можна виділити. І давайте поставимо тут товсту зовнішню межу можна поставити, або краще зайти все ж таки додаткові межі, обрати ось тут верхню межу, так і залишаємо, нижню межу поставимо, але ви бачите, треба змінити тип межі. І ось тут ще бічну межу ми з вами поставимо. Ось так от я зроблю. Окей. Ось, побачили. Так, ось таку табличку ми з вами оформили. Давайте ще подивимося, що треба, чи все ми правильно зробили. Записати сумарну площу зазначених країн, записали загальну кількість населення цих країн також зробили, відформатували таблицю на власний розсуд, оформили заголовки таблиці, ширину стовпців, межі клітинок і всієї таблиці, заливки зробили, вирівнювання даних у стовпцях зробили. І зберігаємо тепер електронну книгу у власну папку під іменем завдання шість два три. Для цього натискаємо Файл, Зберегти як, вибираємо шлях до власної папки і пишемо завдання шість крапка два крапка три і натискаємо на кнопочку Зберегти. Дякую вам за увагу, я вам бажаю успіхів у виконанні цього завдання. Якщо будуть питання, задавайте, я обов'язково вам допоможу. Скріншот я видаляю і знову зберігаю цю табличку. На все добре, до зустрічі у наступних відео.